Про реабілітацію українських військовиків поговоримо з Данілом Сафроновим, реабілітологом. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Даниле, вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, які основні фізичні та психологічні проблеми, з якими зазвичай стикаються бійці під час війни, які методи реабілітації використовуються? Ну, Взагалі, якщо брати, скажімо так, Такі завдання реабілітаційної медицини, то це пацієнти коморбідні, тобто це поєднані і психологічні проблеми, і проблеми, скажімо так, погрушення фізичного стану загальні методи. використовуються – це і психологічна підтримка і корекція. А паралельно з цим іде і фізична реабілітація, це те, що використовує фізична та реабілітаційна медицина для відновлення таких пацієнтів. Скажіть, будь ласка, мета кінцева мета такої реабілітації взагалі чи вона існує, чи це процес довжиною в життя? І як забезпечити тривалу та ефективну реабілітацію, щоб вони могли повернутися до повсякденного життя і повноцінного Мета взагалі реабілітаційної, фізичної реабілітаційної медицини це відновлення активності або руху. Це Взагалі, мета не, не важливо якої реабілітації. Я не говорю про реабілітацію психологічну, а я говорю про фізичну реабілітацію. І при порушенні неврологічних і про порушеннях ортопедичних це відновлення руху. Тому це цієї мети ми можемо досягати в залежності від того, які використовуються ефективні чи неефективні протоколи і так далі. От так що такі справи. Угу. Чи зустрічалися у вашій практиці люди, бійці, котрі поверталися на фронт без належної реабілітації? До яких наслідків в такому випадку може проводити ця ситуація? Ну, якщо говорити про мій такий, скажімо так, комплексний досвід, да, то це частина моєї досвіду це робота на фронті в якості лікаря і на евакуації на став в зоні бойових дій. Тому я бачив бійців, які там знаходились і без належної, скажімо так, реабілітаційної допомоги, от і бачив тих, хто проходив реабілітацію і повертався. Ну звичайно, це досить різні речі, тому. Це дуже актуальна для України проблема. Зробити так, щоб якщо людина потребує реабілітаційних якихось заходів, щоб вони були і на такому якісному потрібному рівні. Скажіть, будь ласка, чи можливо в Україні найближчим часом, ну я не знаю, створити, збудувати цілий комплекс реабілітаційних, наприклад, закладів цілу мережу, який би обслуговував потреби наших бійців? Ну я думаю, що тут справа не в тому, щоб створити створювати можна, але це період достатньо довгий, а актуальність теми вона сучасна, вона зараз, і в Україні так вийшло, що останні, скажімо так, років вісім основний пул, основний ресурс реабілітаційний був, скажімо так, на приватному секторі реабілітаційному. Які це робив, і зараз, якщо зробити таку маршрутизацію пацієнтів після бойової травми а, наших військових, і не тільки на державні установи, да де проходить реабілітація, а на і приватні заклади реабілітаційні, то це буде дуже швидко повисить ефективність реабілітаційних заходів. От ми над цим працюємо, намагаємося це зробити. При принаймні зараз я знаходжусь в Київському інституті реабілітації. Це такий заклад, який працює з військовими дуже ефективно, і тут створений такий реабілітаційний маршрут. От тут багато зараз хлопців, які проходять реабілітацію. В цей момент я тільки щось ними працював. От, і це працює, тому можна створити, якщо поєднати зусилля приватного сектора приватних клінік реабілітаційних і державного сектора? Оце буде швидко Угу. А чи чи може нам в пригоді стати закордонний досвід? Або в Україні є свої, а, свої техніки, як це правильно, технології реабілітації. Якщо закордонний досвід нам може бути корисним, то досвід яких країн ви би а, назвали? Тут ситуація така ну, комплексна. В чому в тому, що наприклад в Україні за останні декілька років вже досвід фахівців, не менш ніж досвід закордонних фахівців, тому що я це наблюдав з особисто, тому що я готую цих фахівців як ментор, як викладач, як центр, і так далі. І наші фахівці вже не хуже ніж не гірше, ніж закордонні фахівці. Но то що стосується сучасних протоколів, то це актуально для нас як закордонний досвід, і тут можна виділити ну багато країн, які з цим працюють. Є звичайно, ті, які знаходяться нижче нас, по рівню скажем так, підготовки, є які знаходяться вище це. Сполучені Штати, це азіатські країни, це країни, там європейські, деякі, такі як Німеччина, і так далі. Але фокус весь, весь знаходиться в тому, що реабілітація основне це навіть не обладнання, а це компетенція фахівців. Оце основна проблема, і їх треба готувати. А скажіть, будь ласка, ще от таке важливе питання. Досить розповсюджений погляд у нас взагалі серед людей навіть в мирний час. Фізичні прояв, будь ласка, ще отаке важливе питання. Досить розповсюджений погляд у нас взагалі серед людей навіть в мирний час. Фізичні прояви ми лікуємо частіше, але прояви психологічні, їх же ж не видно, не завжди людина може помічати. До цього наші люди як зазвичай ставляться, ну так потім, потім або взагалі ніяк. Що важливо, чи важлива ця компонента психологічної реабілітації у е, повній системі реабілітації бійця, наприклад. Безумовно, тому що ми маємо справу взагалі, якщо людина отримала бойову травму, якщо вона була, скажімо так, безпосередньо в зоні бойових дій, то ми маємо посттравматичний стресовий розлад. Він може бути різних ступенів, різних форм, але з цим потрібно працювати паралельно. Це раз і це така. Ну, скажем так, ці розлади це така така пандемія, тому це обов'язково це має бути. Це створюється, і це те, що зараз дуже брусливо розвивається в Україні. І скажем так, робота психологів, які працюють з бойовою травмою психологічною, я маю на увазі, і не тільки військових, но й цивільних. От і потихеньку вже так набирається обертів дуже інтенсивно протоколи. Діагностика, лікування, виход з тих станів і для цивільних людей, які знаходяться в зонах, які скажімо так мають військовий вплив там і бомбардування, і все і таке інше. І для військових також, пане Даніле. Я вам дуже дякую за вашу роботу, і звісно, за те, що ви приділили нам час для цієї розмови. Це Даніл Сафронов, реабілітолог, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам на все добре.